Привіт, друзі! З Новим роком! Boldog új évet! Мене звати Балог Рената і ви на моєму YouTube-каналі з вивчення угорської мови. Новий рік будемо розпочинати із відео, в якому поговоримо про провідмінювання дієслів. Тут ми будемо обговорювати базове провідмінювання дієслів в угорській мові, обговоримо особи в угорській мові і трішки поговоримо про те, в яких випадках, коли, чому ми маємо варіант dolgozok, dolgozom, коли говоримо про дієслова в угорській мові. Це відео буде корисним і для новачків, і для тих, хто вже цю тему знає, точно почуєте щось нове. Тож залишайтеся з нами. Розпочнемо ми про те, що обговоримо, які особи є в угорській мові і як їх розрізнити. Думаю, вже багато хто з вас знає, що én – це я, те – це ти, ő – це він, вона, воно. Тобто третя особа однини. Це може бути як жива істота, так і нежива істота, він, вона, воно. Однак, якщо ми говоримо про слово «ü», то саме слово «ü» старайтесь використовувати тільки для осіб, для людей. Якщо ми говоримо про предмети, то ви можете або назву предмета говорити, або використовувати вказівні слова «ez», «az», «це» і «то». «Ü» залишіть для людей або живих істот. Наступна в нас іде особа «ön» – ви. Тут ми трохи зупинимося. Слово «ön» – це ввічливе звернення до однієї персони на ви. Тобто я можу до когось звернутися на ти, te mit csinálsz, ти що робиш? І ön mit csinál, ви що робите? В угорській мові особа ő, ön стоять один біля одного. Це важливо і трішки пізніше ми про це поговоримо, коли будемо провідмінювати дієслова. Множина. Мі – ми, так, я і ще хтось, ми. Ти – ви, якщо говоримо до друзів, знайомих, родичів. Тут ми також маємо зупиночку зробити, тому що особа ти, ви є і в українській мові, але так як я вже згадала, що ми з особою ти звертаємося до друзів, родичів, знайомих, мусимо собі відмітити, що ти – це звернення на ти. І таким словом, таким зверненням, такими дієсловами ми спілкуємося з тими людьми, яких ми знаємо і з якими ми хочемо спілкуватись на ти. Але маємо на увазі двох або більше осіб. Ти – це ви, група людей, до яких я звертаюся на ти.
Ők – вони, так, якась група людей, про яких ми говоримо, вони. Це ми можемо замінити множинними словами a gyerekek, az emberek, люди, діти, a barátok, друзі і так далі. Якась група людей, про яких ми говоримо. І в угорській присутнє також önök. Вічливе звернення до багатьох, до групи людей, до двох або більше осіб. І ось тут ми знову робимо зупиночку. Яка різниця між ти та önök? Так як ми згадали, що ти ми вживаємо для того, щоб звернутися до групи людей на ти, önök ми будемо вживати, щоб звернутися до групи людей на ви. Так само, як ми з вами в однині можемо до одної персони звернутися на ти, кажучи те, te mit csinálsz, можемо звернутися на ви до одної персони ön, ön mit csinál. Аналогічно ми можемо в угорській звернутися до групи людей на ти, ti mit csináltok? Ви що робите? Ви чим займаєтеся? І önök. На ви можемо звернутися до групи людей. Önök mit csinálnak? Ви чим займаєтеся? В українській мові, коли ми говоримо ви, ви що робите, то важко розрізнити, чи ми звертаємось до одної персони, чи до групи людей. А в угорській мові утворилися окремі займенники для всіх персон і для кожного виду звернення. Таке присутнє і в іспанській мові, тому не лякайтеся угорської мови. З практикою і з гарним поясненням ви зможете спокійно їх розрізняти в подальшому. Нашим студентам дуже часто допомагає така формула, що якщо я сама, én, так, то це я. Якщо я і моя собака, наприклад, то це вже ми, mi. Якщо ти сам, це te. А якщо ти і твоя собака, то це ти. Якщо ön – це ви сама, так, я на ви звертаюсь до вас, однієї людини, тоді önök – це умовно ви та ваша собака. До вас я на ви звертаюсь і до вашої собаки на ви звертаюсь. Це буде önök. Ő – вона сама, наприклад, собака, ő, és ők собаки, так, коли там групка собак, людей, і ми про них говоримо. Ők. А зараз переходьмо до дієслів. В угорській мові найважливішим є те, що кожне дієслово ми маємо провідміняти до особи, так як і в українській мові. Я роблю, ти робиш, він робить, ми робимо і так далі. В угорській буде подібно, однак, як завжди, будемо слідкувати за голосними, які наявні в нашому дієслові.
В першу чергу, трошки собі повторимо, що кожне дієслово в угорській мові в інфінітивній формі, яке відповідає на питання mit csinálni, що робити, буде закінчуватись на закінчення ни. Csinálni, dolgozni, lakni, ülni, öltözni, або в деяких випадках oni, eni закінчення буде. Takarítani, tanítani, készíteni, segíteni, dönteni і подібне. Для того, щоб ми з вами почали провідмінювати дії, ми маємо прибрати закінчення ни і они, ени, щоб у нас залишився корінь. І цей корінь, який в нас залишиться, це і буде основою дієслова, до якого ми почнемо додавати закінчення, щоб формувати дію, підлаштовану під особу. Всі наші дії ділимо на три групи по голосних ОА, ОО, УУ, például tanulni, dolgozni, lakni, adni, sétálni. E, E, I, I, például beszélni, keresni, nézni, kérdezni, és Ö, Ö, Ü, Ü, például ülni, főzni, öltözni, sörözni. Візьмемо три дієслова для початкового провідмінювання. Tanulni – вчитися, beszélni – говорити, ülni – сидіти. Особа én. Маємо з вами три закінчення. Ок, ек, ök. Tanul плюс ок, beszél плюс ек, ül плюс ök. Чому так? Тому що ми дивимося, які літери переважають в нашому слові. Én tanulok – я вчуся. Én beszélek – я говорю. Én ülök – я сиджу. Особа те має одне закінчення, літера С. Te tanulsz, te beszélsz, te ülsz. Ти вчишся, ти говориш, ти сидиш. Особа ő, ön без закінчення. Тут у нас з вами стоїть корінь дієслова. Тобто, коли ми з вами забрали ни або они, ени, у нас залишився корінь слова, який і буде позначати нашу третю особу однини. Ő tanul, ő beszél, ő ül. Ön tanul, ön beszél, ön ül. Третя особа ő, ön. Я вже згадувала, що в угорській мові ő та ön стоять в одному рядку, один біля одного. Чому це важливо? Тому що коли ми з вами будемо казати tanul, то це буде означати і він, вона вчиться, і ви учитеся.
Beszél – він, вона говорить, і ви говорите. Ül – він, вона сидить, і ви сидите. Це ми будемо могти розрізняти по контексту і по тому, які іменники, які особи в нашому реченні. Наприклад, якщо скажемо «A gyerek ül», ми чітко розуміємо, що дитина сидить. Якщо вжиємо ön, ön beszél magyarul, ви говорите угорською, ми розуміємо, що це ви, ön. Якщо ж немає іменника, ми з вами мусимо слухати контекст, навколишню інформацію. І плюс такий лайфхак, який я хочу вам порадити, звертати увагу на те, що в офіційних місцях до вас будуть звертатись найчастіше на «ви». В інших випадках в угорській мові більш звично на «ти» спілкуватися. І коли вам будуть в офіційних якихось місцях чи ситуаціях задавати питання «Hol lakik?», «Mivel foglalkozik?», ви там не почуєте «ön» і не почуєте ніяку особу. Ви маєте зорієнтувати, що це в першу чергу запитання на «ви». Якщо ви не чуєте «ön», але ви з людиною спілкуєтеся в офіційному оточенні, то це в першу чергу звернення до вас на «ви». Якщо ми починаємо переходити на тему «Van felesége», наприклад, маєте дружину, «Van férje», маєте чоловіка, і далі йде якесь питання «És mivel foglalkozik?» А чим займається? То це питання вже буде не вас стосуватися, а дружини чи чоловіка, тому що був контекст, була передумова, питання, чи ви маєте дружину, чи маєте чоловіка. Отже, логічно, наступне питання про нього чи про неї. Якщо ви в таких ситуаціях сумніваєтесь, ви завжди можете перепитати «Én?» І тоді в тих випадках людина наголосить «Igen ön», так, ви. Або «Nem, a felesége», «Nem, a férje». Так, отже, такі лайфхаки вам можуть допомогти трошки краще зрозуміти співрозмовника, якщо ви потрапляєте в якусь незрозумілу ситуацію. Рухаємося далі. Множина. Маємо з вами закінчення unk, ünk 2. Тут ми що робимо? Unk використовуємо тільки в першій групі. Tanulni, adni, olvasni, dolgozni. Ünk для двох інших. Beszélni, ülni, főzni. Наприклад, mi tanulunk, ми вчимося. Mi beszélünk, ми говоримо. Mi ülünk, ми сидимо. Середня та остання група об'єднуються в цьому випадку. Особа ти має три закінчення, так як особа én.
Tok, tek, tök. Будьте уважні, бо én, ok, ek, ök, ти додаємо букву Т. Tok, tek, tök. Ti tanultok, ви вчитеся. Ti beszéltek, ви говорите. Ti ültök, ви сидите. І наші останні особи – ők, önök, які також стоять один біля одного, будуть мати закінчення нок, нек, знову дві, нок для слів на ОА, ОО, УУ, нек для всіх інших, об'єднане. Ők tanulnak, вони вчаться. Önök tanulnak, ви вчитеся. Ők beszélnek, вони говорять. Önök beszélnek, ви говорите. Ők ülnek, вони сидять. Önök ülnek, ви сидите. Ситуація така сама, якщо ви чуєте чітко особу. Ők tanulnak, a gyerekek tanulnak, a gyerekek ülnek. Ми розуміємо, що це вони, діти. Якщо ви чуєте «Önök Magyarországon laknak», «Önök beszélnek magyarul», «Önök» нас орієнтує, що питання до вас двох на ви. Ви говорите, ви в Угорщині живете. Якщо ми не чуємо особу, то знову ж таки нам допомагає контекст або перепитати, уточнити, про кого саме йдеться. Отже, робимо підсумок. Особа én – три закінчення. Ок, ек, ök. Особа те – одне закінчення. С. Особа ő, ön – без закінчення. Тут ми з вами використовуємо корінь. Ми – два закінчення. Unk, ünk. Ti – три закінчення. Tok, tek, tök. Ők, önök – два закінчення. Nak, nek. Пишіть свої приклади в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо ви все ще не підписані, поставте вподобайку цьому відео і до наступного уроку. Бувайте, друзі! Па-па!